Привіт! Стартував у нас топовий х десять із прадавніх уламків на Мічінакі та принца Каймера. Принц Каймер всіма бажаний герой, метовий на арені і також дуже круто заходить в пачку під пророчицю. Відкриватись ми будемо для мого соклана Вожака. Також передаю привіт нашому клану Вартові Вежі, і хто бажає вступити, прошу писати в телеграм до нашого клан-лідера. Отже, ми починаємо. Надіємось на легендарку, і що це буде принц Каймер. Метальник нам не цікавий. І отже, погнали! Легендарки, ми йдемо за вами. Каменяр і Аокс дуже добре заходять на війну фракцій, але вони тут вже пройдені. Провидиця. І топовий страхолюд. Мої вітання.
Thank God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house.
Торагій Жабоморт.
Now I'm super duper fly now.
Топовий герой, топовий епік.
See where I reside now. Put the time in while you always yelling time out.
Але ми чекаємо на легендарку.
You were sitting, you were wishing I was handling my business. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch. And my you was in the heck
Окультний воїн. Сьогодні еп... І ще один страхолюд.
that, yeah, I'm
Епіки сипле просто топові.
that what you call that? I'ma blow up
Де наша легендарка? Де наш принц Каймер?
in the head like an effing cap.
Ну?
Man, I came in the game like whoa.
Кантра.
Got a couple chains on me 'cause they told me I'm the best, and I told them I know.
Хороша героїня. Заходить на гідру разом із Шамаелем і топовий вразк, на жаль, тільки на війні фракції.
Down every tear I man. Haters, tell me where they at, though.
Також Ромеро.
I'm the new
Але нам потрібен принц Каймер.
Want me on your song, throw a couple stacks, yo. Everybody wanna do the same thing. Yup. That's why we ain't on the same page. No. Do my and I maintain.
Каноніса не цікавить.
Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream.
Давай, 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 Пларіум.
Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream.
Всі сині. Можливо, це знак?
Flow like water, so I'm going mainstream.
Давай, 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 давай. Два десятки синіх. Зараз має бути легендарка.
I'm going mainstream. Damn.
Валла. Хороший Д Д від захисту.
Flow like
Але нам потрібен принц Каймер.
I'm going mainstream.
Принц Каймер, давай, приходи до нас.
Flow like water, so I'm going mainstream.
Легіонер не цікавить. Скільки в нас залишилось? п'ятдесят осколків. Давай, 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 нам потрібен принц Каймер. Корм. Все корм. Можливо, ось так? Три десятка. Хордін. Але нам потрібен принц Каймер. Так, ще один десяток. Зараз ми швиденько чотири героя швиденько перекормимо. І остання надія на принца Каймера. Упряжник. Війна фракцій та потаємна кімната. На жаль. На жаль, не прийшов бажаний нами герой. Перейшов я на свій аккаунт, і ми будемо пробувати також виловити Каймера. Не так багато в мене осколочків, але надія все ж таки є. Довго грузилось, і я думав, буде легендарка. Це все нас не цікавить. Воїн Мірмідона. Ну, гноми. Приходить, на жаль, один корм. Принц Каймер, ходи до нас.
Ага, я погано підрахував місце. Зараз ми швиденько перекормимо.
Oh, I'm gonna do this on my own. No point in blaming you, you did not know. Oh, I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me.
Давай, принц Каймер, ходи до нас. Ну? Ні. На жаль, ні. Не прийшов. Шанси були. Ще також відкриємось в душах. Кріск. На жаль, в мене його нема. Ларіум хочуть якісь роботи проводити. Пророчиця? Ні, не пророчиця. Кейлія. Анкер.
You were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas.
Конець.
Oh, you meant the world to me.
Сторож. Чані. Не використовується у мене на аккаунті. І. Ні, не легендарний герой. Іфрит. Ось таке вийшло у нас відкриття. Дякую всім за увагу. Запрошую на вечірні стріми. З вас лайк, підписка, якщо сподобалось. І зустрінемось в наступних відео.